В кожній роботі цієї виставки відчувається дух сьогодення. Мисткиня Лариса Клімова обрала для себе формат плакатів. Це не тільки її уподобання, але й данина професії. Лариса – старший викладач кафедри дизайну Хортицької національної академії. На виставці бачимо її власні роботи та твори її учнів. Всі вони реакція на події в Україні, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Деякі з робіт суто символічні, решта цілком упізнавані. Бачимо і зруйнований ворожою ракетою будинок на Зестафонській і бомбардований Дніпрогес.
Саме призначення плаката – викликати емоції, спонукати до дії і робити якісь висновки, і саме плакати сприймаються вони моментально, швидко, і тому було обрано саме плакат. Один улюблений – це коли на початку агресії росіяни зайшли в Чорнобильський ліс і, ну, там радіації нахопили, нахваталися, почали окопуватися і, ну, і нахваталися радіації, там рудий, рудий ліс називається. І, ну, і рудий ліс, а тут гра слів така, рудий лис, ну, і на такій грі виявився цей плакат «Рудий, рудий лис в рудому лісі», і ось вам така паляниця.
А ось роботи Віталія Марченка. Автор показує свою картину, яку написав на емоціях у перші дні Великої війни. Вона у темних тонах, про тривожність та невідомість майбутнього.
Ця картина була виставлялася на двох українських виставках на заході України і в Києві.
На виставці можна побачити десятки робіт і тих митців, які живуть у Запоріжжі, і митців, які виїхали за кордон.
Це і Віра Устянська, яка зараз знаходиться в Америці, це і Ірина Гресік, яка зараз знаходиться у Львові. Ну, часи такі, художники десь також, хто лишився тут, хто виїхав. Ну, таке життя.
Картини вони прислали?
Ну, картини так, картини лишились, може, в майстернях, дали доступ, картини принесли сюди.
Твори Миколи Боровика, якісь рідні, зрозумілі та свої. Автор захоплюється етюдами, каже, дуже любить пейзажі.
А це їхав у Марганці електричкою і побачив вікно таку чудову хмару. Ну, як таке не написати? Я по пам'яті потім написав картину. Коли знімали фільм «Тарас Бульба», і був пленер, і ми на лівому березі Дніпра сиділи, а вони там проводили зйомки, і я написав етюд.
То то зверху, да?
Так, так, так. Це якраз тоді були зйомки фільму «Тарас Бульба». Завжди є натхнення, було б здоров'я. І працюю, працюю. Я от зараз зима, я працюю вдома, я не можу працювати. Літом, коли тепло, я кожен день у майстерні працюю. А зараз вдома працюю, тому що в майстерні не опалюється, в майстерні холодно. Я працюю вдома зараз. Натхнення завжди є. На Хортицю виїжджаю, на набережну коли спускаюся, десь в Дубовку їздю, там пишу етюди. Так що Знаходжу мотиви.
По всій виставковій залі гості можуть побачити арт-об'єкти Олександра Шкалікова. Вони також символізують реалії, в яких ми всі живемо. А от у колоритній локації Яни Ясунас превалює образ козака Мамая. З початком повномасштабної війни мисткиня залишилася у Запоріжжі та продовжила творити. Народжувалися нові образи козака Мамая. Кілька з них запоріжці можуть побачити на виставці «Різдво під сиренами». Решта мандрують за кордонням. Та окрім серйозних, сповнених важкими сенсами робіт, відвідувачам пропонують і жартівливі арт-об'єкти. Приміром, ось цей транспортний засіб для прекрасної половини людства. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал ем те ем.